Алкоголіків, якщо вона говорить, і вони були, виловлював і виводив за межі Майдану. Але, як бачите, це працює п'ятого каналу і інших каналів, і каналу ай сі ті ві. Я говорив, коли наш чоловік стояв з Львівської області, село таке Неслухів, підходив е, канал ай сі ті ві брати у мене інтерв'ю і побачив його, спочатку підійшов до нього. І, а тот, не даючи з села мужик, не даючи ніколи інтерв'ю, показав руками над головою і помахав, і каже, йдіть до діда Тараса. Я, ай сі ті ві крутило цілий день, що ця людина алкоголік на Майдані. Він Богу душу винен. Я тепер сказав, щоб вони спростували, скільки я хотів. Вони наробили біди. І ось тепер п'ятий канал і інші канали називають Майдан Алкомайдан. Що в нас тут офіцери з вищою освітою очолювали Майдан. Ми взяли в свої руки в правовому ракурсі вимагати уряду ту чи іншу вимогу ставити. Вони назвали священника, який тут стоїть, і інших людей, і мене в тому числі, алкоголіками. Ви чи всі ви вірите, що тут тільки одні алкоголіки? Але коли сказали про бомжів, ви знаєте, послухайте зараз, послухайте сюди, коли говорять про бомжів, я ж жив у однієї київлянки на проспекті е, Перемоги. І в одному переїзді, в одному переїзді там був бомж. Я звідси носив, я носив йому їсти. Чому? Тому що, як сказано, голого діти голодного накормити. Він може, отже, перестань. Він, він може по тій чи іншій причині став бомжом. Але ми повинні його достоїнство тримати. Він може проклинає своє життя, коли уступився. А ми повинні його накормити. І якщо він прийшов сюди поїсти, то що тут є поганого? Він поїв і пішов. Але алкоголіків ми повинні вигодити. Ми зробили добро. Так, от, слухайте. Так, я.